Чи доводилося вам відчувати, як невидимі нитки поваги розриваються, коли хтось, можливо, несвідомо, але відчутно принижує вашу гідність, особливо у присутності інших? Це може бути прихованою на перший погляд, невинною, але насправді зневажливою реплікою, різким перебиванням, що обриває потік вашої думки, або їдким зауваженням, що залишає вас із відчуттям невидимості, ніби ваша сутність раптово розчинилася в повітрі. Це моменти, коли внутрішній світ стикається із зовнішнім і виникає глибоке питання про власну цінність у цьому взаємодіючому просторі.
І, можливо, у такі миті ви замислювалися,
чому одні особистості, здається, випромінюють ауру поваги, що наповнює кімнату ще до того, як вони вимовлять перше слово. Тоді як іншим доводиться постійно доводити свою значущість, боротися за право бути почутими, щоб їх нарешті сприйняли всерйоз. Ця загадка лежить у самій суті людської взаємодії, у глибинних архетипах сприйняття та несвідомих реакціях, що формують наше ставлення одне до одного. Істина, що розкривається перед нами, полягає в тому, що повагу неможливо вимагати словами, вона не підкоряється наказу чи титулу. Справжня повага народжується з внутрішньої стійкості, з того незламного ядра особистості, яке КарлЮнг назвав самістю. Вона проявляється у тому, як ви тримаєтеся, як ви дієте у моменти тиску, коли зовнішній світ намагається похитнути ваш внутрішній баланс, і як ви залишаєтеся вірними собі, своїм принципам, своїй істині, незважаючи ні на що. Це не про маску чи роль, а про автентичне вираження свого внутрішнього світу.
У цьому роздумі ми зануримося у 5 ключових технік, що ґрунтуються на глибинних психологічних принципах та соціальних закономірностях, які, як нитки долі, сплітаються у візерунок взаємодії, допомагаючи вам миттєво викликати повагу. Це стосується будь-якої сфери вашого буття, чи то професійне середовище, де ви прагнете визнання, чи соціальні кола, де шукаєте гармонії, чи особисті стосунки, де прагнете глибини та автентичності. Ці принципи є універсальними. Вони відображають архетипові патерни поведінки, що резонують у колективному несвідомому.
Перше, що зустрічає нас на цьому шляху, це перше враження. Воно, ніби перша нота у симфонії, задає тон усьому подальшому сприйняттю. Встановіть авторитет за лічені секунди, адже саме ці миті стають фундаментом для майбутніх взаємин. Ваше внутрішнє «я» починає транслювати сигнали поваги ще до того, як ви розкриєте вуста, ще до того, як перше слово вивільниться з глибин вашої свідомості. Дослідження, проведені психологами, підтверджують цю істину. Люди формують стійку думку про характер, про внутрішню силу та рівень компетентності іншої людини менш ніж за одну секунду. І найцікавіше, що вирішальним фактором у цьому миттєвому судженні стає зовсім не зміст мови, не слова, а невербальні сигнали. Це ті несвідомі прояви, що виходять з глибин нашого єства. Постава, міміка, що відображає внутрішній стан, хода, що несе в собі ритм вашої сутності, і погляд, що є дзеркалом душі. Це означає, що такі, здавалося б, незначні деталі, як ваша постава, що свідчить про внутрішню опору, впевнений зоровий контакт, що встановлює міст між свідомостями, і спосіб, яким ви займаєте простір навколо себе, не є дрібницями. Вони є основою першого враження, тією невидимою силою, що працюватиме на вас або проти вас, формуючи несвідоме ставлення оточуючих. Коли вас комусь представляють, не дозволяйте собі вітатися сидячи, якщо є можливість підвестися. Підніміться, випряміть спину, ніби вирівнюючи свою внутрішню вісь. Встановіть чіткий, спокійний зоровий контакт, що свідчить про вашу присутність. Не опускайте очі на руку під час рукостискання. Навіть цей, здавалося б, незначний жест може підсвідомо сприйматися як ознака невпевненості, як прояв підпорядкованості, що суперечить архетипу цілісної особистості. Тримайте голову прямо, ніби коронуючи свою гідність. Плечі розслаблені, але розправлені, що символізує відкритість і готовність до взаємодії, а не до захисту. Ваші рухи повинні бути плавними та усвідомленими, ніби кожен жест є частиною внутрішнього танцю. Мова йде не про демонстрацію сили чи домінування, що належить до сфери его, а про те, щоб транслювати внутрішню стійкість, спокій та самоповагу, що є проявом самісті. Коли ваше тіло, як провідник, передає сигнали впевненості та врівноваженості, люди вловлюють це інтуїтивно, на рівні колективного несвідомого.
Вони відчувають, що поруч із вами безпечно, що ви є опорою. І тому підсвідомо починають сприймати вас із більшою повагою ще до того, як ви сказали хоч слово. Це є свідченням того, як глибоко несвідоме впливає на наше сприйняття реальності.
Друге, що ми розглянемо, це мистецтво справлятися з перебиваннями, як повертати собі простір із гідністю, не втрачаючи внутрішньої рівноваги. Коли вас перебивають, це рідко буває випадковим актом, особливо у груповій дискусії, де енергії переплітаються, або у напруженій обстановці, де кожен прагне утвердитися, перебивання часто є тонкою формою домінування. Це спроба перехопити увагу, збити з ритму вашої думки, взяти контроль над ситуацією, ніби хтось намагається захопити ваш внутрішній простір.
Як реагує більшість людей на такий виклик? Хтось замовкає, дозволяючи співрозмовнику забрати слово, ніби здаючись у цьому невидимому поєдинку. Хтось, навпаки, починає говорити голосніше, намагаючись продавити свою думку, ніби борючись за кожен звук. Але обидва ці сценарії, як правило, лише погіршують ситуацію. У першому випадку ви втрачаєте авторитет, ніби віддаючи частину своєї сили. У другому ризикуєте виглядати агресивно або неврівноважено, що може бути сприйнято як прояв тіні. Тому найсильніша і найзріліша відповідь на перебивання звучить тишею, яка є не порожнечею, а наповненістю. Пауза – це потужний інструмент, що дозволяє перевести подих і відновити внутрішній баланс. Зупиніться, поверніться до людини, яка вас перебила. Встановіть із нею спокійний, впевнений зоровий контакт. Не з викликом, що належить до сфери его, не з роздратуванням, що є проявом емоційної нестійкості, а просто спокійно, ніби дивлячись у дзеркало. Дозвольте цій тиші повиснути в повітрі на частку секунди, ніби час зупинився, даючи вам простір для маневру. Потім м'яко, але твердо скажіть: «Дозвольте, я завершу думку», або «Дозвольте, я договорю», а потім із задоволенням вислухаю вашу точку зору.
Цей метод відомий як спокійне перенаправлення, і він є проявом внутрішньої мудрості. Його використовують на тренінгах з розвитку впевненості, у переговорах і навіть у дипломатії, де кожне слово має вагу. Чому це працює? Тому що ви демонструєте одразу дві якості, що є ознакою зрілої особистості.
Емоційне самовладання, що свідчить про контроль над своїми афектами та внутрішню силу, відстоювати свої кордони без зайвого напруження, без боротьби. Ви не входите в конфронтацію, не починаєте суперечку, ви просто не здаєте свою позицію, ніби стоїте на своєму внутрішньому острові. І це викликає глибоку повагу не лише у людини, яка вас перебила, але й у всіх, хто спостерігає за ситуацією, адже вони бачать прояв справжньої сили. Така реакція транслює: «Я не дозволю себе затьмарити, але й не буду опускатися до боротьби за увагу». А саме до таких людей тягнуться, їм довіряють, їх починають слухати, адже вони є втіленням внутрішньої гармонії. І якщо вже ми торкнулися теми тиску, давайте розглянемо наступну ситуацію. Що робити, якщо хтось намагається принизити вас за допомогою жарту перед іншими, ніби кидаючи виклик вашій гідності? Третє, що ми розберемо, це як справлятися з приниженням під виглядом жарту. Обеззбройте глузування стратегічним відстороненням, ніби ви дивитеся на ситуацію з висоти пташиного польоту. Одна з найдавніших і найтонших форм соціального тиску – це жарт за чужий рахунок, особливо, якщо він виголошений публічно, ніби хтось намагається виставити вас на посміховисько. Під маскою гумору нерідко приховується намір змістити соціальний фокус, принизити іншу людину, утвердитися за її рахунок в очах оточуючих, ніби хтось намагається піднятися, штовхаючи іншого вниз. Якщо ви стаєте мішенню такої насмішки, важливо пам'ятати: ваше завдання – не захищатися, не виправдовуватися і не прикидатися, ніби це вас не зачепило. Адже це лише посилить вплив. Найбільш зрілий та ефективний спосіб відповіді – не вступати в гру, не піддаватися на провокацію, ніби ви відмовляєтеся танцювати під чужу дудку. Зупиніться, подивіться на того, хто говорить, спокійно, без тіні роздратування чи сарказму, ніби ви просто спостерігаєте за явищем, і вимовте: «Вибачте, ви не могли б повторити це». У цій фразі прихована дивовижна сила, що здатна змінити динаміку взаємодії.
Ось що вона робить. По-перше, вона демонструє, що ви залишилися емоційно незворушними, ніби ви є центром бурі, що не піддається її впливу. Ви не в ролі жертви, а в ролі спостерігача, що контролює ситуацію. По-друге, вона змушує людину переказати свій жарт вголос вже вдруге, коли напруга в кімнаті підвищилася, а аудиторія почала уважно стежити за кожним словом, ніби всі чекають розв'язки. І по-третє, вона оголює агресію, приховану під оболонкою гумору, ніби знімаючи маску. Повторений жарт, особливо грубий, звучить вже не смішно, а недоречно і часто викликає ніяковість навіть у самого жартівника, адже його намір стає очевидним. Таким чином, ви не атакуєте і не підлаштовуєтеся, а перехоплюєте управління ситуацією, ніби ви є диригентом цього оркестру. Ви повертаєте собі контроль спокійно, з гідністю, без конфлікту, ніби ви є майстром дзен. Ви не даєте провокатору бажаної реакції і при цьому посилаєте чіткий сигнал. Я бачу, що ви робите, і я обираю не грати за цими правилами. І саме це вміння зберігати ясність і гідність там, де більшість людей або замовкають, або спалахують, викликає щиру повагу, адже це є проявом внутрішньої цілісності. Така внутрішня сила не вимагає крику, вона діє тихіше, але набагато глибше, ніби невидима течія, що змінює русло річки. Готові перейти до наступної стратегії. Вона присвячена тому, як поводитися, коли хтось активно демонструє свою перевагу або намагається поставити вас на місце, ніби хтось намагається зайняти ваше місце під сонцем. Четверте, що ми розглянемо, це знешкодження провокацій. Руйнуйте маніпуляцію за допомогою психологічного перенаправлення, ніби ви змінюєте напрямок енергії. Іноді мета людини зовсім не викликати сміх чи показати дотепність, а дестабілізувати вас емоційно, ніби хтось намагається вивести вас із рівноваги. Такі провокації часто подаються під виглядом сарказму, пасивно-агресивних коментарів або їдких реплік, але суть у них одна – вивести вас із рівноваги, спровокувати сплеск емоцій, який можна буде інтерпретувати на свою користь, ніби хтось намагається використати вашу реакцію проти вас. У подібній ситуації більшість людей інстинктивно обирають один із двох шляхів.
Або відповідають у тому ж тоні, вступаючи у відкриту конфронтацію, ніби вступаючи у бій, або відступають, вважаючи за краще промовчати або змінити тему, намагаючись уникнути ескалації, ніби відступаючи з поля бою. Але є і третій, куди більш ефективний шлях – розірвати звичний сценарій, ніби ви виходите за межі запропонованої гри. Застосуйте прийом, відомий у психології як переривання шаблону, що дозволяє змінити динаміку. Коли ви відчуваєте, що співрозмовник свідомо вас провокує, не реагуйте в рамках їхньої логіки, адже це лише посилить їхній вплив. Замість цього спокійно і нейтрально скажіть щось абсолютно не пов'язане з темою розмови, ніби ви перемикаєте канал. Наприклад, «До речі, не підкажете, де тут поблизу гарне кафе?» Або «Цікаво, сьогодні обіцяли дощ, здається, я надів не ту куртку, ранок був занадто квапливим». На перший погляд це може здатися дивним, але саме в цьому і полягає сила методу. Ви відмовляєтеся брати участь в емоційній грі, яку вам нав'язують, ніби ви є режисером власного життя. Ви не відповідаєте атакою, але й не відступаєте. Ви переписуєте сценарії спілкування і тим самим виходите з пастки, не дозволивши себе втягнути, ніби ви є майстром стратегії. Такий хід збиває провокатора з пантелику. Він розраховував на одну реакцію і не отримав її. Він втрачає контроль, адже його шаблон був розірваний.
П'яте і останнє, але не менш важливе – це вміння відходити, коли повага відсутня.
Зберігайте гідність там, де вас не цінують, ніби ви є хранителем свого внутрішнього храму. Іноді, як би ви не намагалися зберегти конструктив, жодна з технік не змінює динаміку. Людина або навмисно ігнорує ваші кордони, ніби не бачить їх, або спочатку не готова сприймати вас із повагою, ніби її свідомість закрита.
У такі моменти найзрілішим і найсильнішим рішенням буде піти.
Не в гніві, не в образі, не в бажанні довести свою правоту, а з внутрішньою ясністю і глибинною повагою до самого себе. Кордони – це не спосіб контролювати інших, це спосіб захищати свою енергію, свій внутрішній світ. Вибір вийти з взаємодії, в якій відсутня базова повага, не прояв слабкості, а навпаки, вища форма особистої сили, що свідчить про вашу зрілість.
Це свідчення того, що ви розумієте.
Ваша увага, ваша енергія, ваша присутність – щось цінне, що не можна розтрачувати даремно. Коли ви відмовляєтеся перебувати у просторі, де вас систематично принижують або ігнорують, ви посилаєте гранично чіткий меседж. Моя присутність – це привілей, а не обов'язок. Якщо ви не цінуєте його, я просто піду без пояснень, без боротьби, без шуму, ніби ви є втіленням спокою. І що дивно, дуже часто саме ваша відсутність починає говорити голосніше будь-яких слів. Люди можуть ігнорувати вас, поки ви поруч, можуть не сприймати всерйоз вашу доброзичливість, вашу зрілість, ваш спокій. Але в той момент, коли ви зникаєте з радарів, коли ви перестаєте бути доступним, зручним, тим, хто пояснює, ваше мовчання починає звучати як потужний акт поваги до себе, ніби ви є джерелом власної сили. І цей крок, зроблений без драми, але з гідністю, стає завершальною точкою, за якою починається справжня повага. Навіть якщо не від інших, то від самого себе. А це найміцніша його форма, що є основою для всього іншого. Повага – це не те, що ви вимагаєте, це те, чому ви вчите інших щоразу, коли з'являєтеся, через вашу поставу, через вашу зібраність, через вашу внутрішню присутність, через кордони, які ви встановлюєте і захищаєте.
Ці 5 принципів не просто соціальні прийоми, це повсякденні звички самоповаги, що формують ваш внутрішній світ. Вони формують те, як до вас ставляться оточуючі, тому що люди вчаться у вас на прикладі того, як ви ставитеся до себе. Коли ви входите у простір із внутрішньою ясністю, утримуєте свою позицію зі спокійною впевненістю і відмовляєтеся грати в ігри, негідні вашого рівня, ви стаєте тією людиною, до якої відчувають повагу не зі страху, а інтуїтивно, без примусу, без демонстрації сили, просто тому, що ви випромінюєте гідність, що є проявом вашої самісті.